Ну що, панове, доброго дня. Прийшов час змінити свічки запалювання на цьому чудесному виді транспорту, нашому біціглі, як тут місцеві називають мотоцикли. То в зв'язку з переїздом на нове місце проживання я багато чого не робив на своєму мотоциклі, і свічки запалювання я міняв ще при купівлі. І зараз подивлюсь, не пам'ятаю, скільки я кілометрів вже проїхав, але свічки я міняв десь на тринадцятій тисячі, то зараз у нас пробіг двадцять п'ять шістсот вісімдесят чотири, то тринадцять тисяч я проїхав і буду міняти свічки. Свічки брав ті, які заявлені в техніч-, технічному опису. Це модель ді сі пі ар шість е. Вони в мене е, стояли, і я дуже впевнено, дуже е, гарно почував при керуванні мотоциклом. Все працювало дуже добре. Мотор працював рівненько, без питань. І будемо встановлювати, встановлювати такі ж самі свічки запалювання. А зазор між контактами там нуль вісім нуль дев'ять міліметрів, то ми круглим щупом перевіримо його. У своєму безладі я круглого щупу у господарстві своєму не знайшов. Довго шукати, то я взяв таку проволоку, вона нуль вісім міліметрів в діаметрі. І заодно перевірю, нуль вісім чи менше або більше. нуль сімдесят п'ять, ну, приблизно нуль вісім. Так, ну, будемо використовувати цю проволоку і зазор відновимо такий, як потрібен. Ну, тут вона спокійно пролазить, то будемо трохи зменшувати на товщину цієї проволоки.
От, вже краще. Вже зазор тут десь нуль вісім. Залишаємо так. Витягуємо надсвічник. Маю ось такий ключик. І викручуємо першу свічку. І заодно подивимося, як вона у нас виглядає, як вона пропрацювала. Ось така свічка. Повністю така чорна, трохи сіра електроди. Таке враження, що трохи бере масло. Бачите, замаслене. Ну, я так не відчуваю, що є які витрати масла якісь. Дивимось іншу свічку. Друга свічка в такому ж стані. Красноти цієї я не бачу. Сіра свічка, електроди нормальні, працююча, але трохи на юбці тут є як такі сажеві відкладення, то трохи потрапляння мастила, оливи, вірніше. І бачу, що зазор між електродами тут щось дуже маленький, тобто ця проволока нуль сімдесят п'ять, вона навіть не пролазить, ну тут десь нуль сім, мабуть, зазор, напевно. Ага, панове, тут я вас обманув. Коли придбав цей мотоцикл, то міняв свічки запалювання і не ен джі ка ставив, а Denso. Denso, оці такі ікс ю двадцять е пе ер ю Denso. Ну що ж, подивимось, як буде ен джі ка працювати. Всі вони працюючі, однакові свічки. Е, нічого нема такого, щоб е, якась одна свічка, наприклад, була дуже замаслена або іншого кольору електроди. Всі однакові. І поставимо зараз фірми ен джі ка. Запустимо мод і подивимось, як воно буде працювати. Ну що, вкручуємо свічки.
Дотянули свечи, но не так, что со всей силы. Вы должны чувствовать этот момент. И одеваем надсвечники. С той стороны мотоцикла делаем то же самое. Свічки встановили, і зараз запускаємо мот і дивимося, як він працює. Бензонасос спрацював, можна запускати. Ну, напевно, працює дуже добре. Я радий, що все вийшло, все нормально і можна буде далі кататись з друзями, відпочивати. В наступну неділю поїдемо тут у гори і будемо там жарити шашлики, плясати, співати, пісні, ну і таке інше. Таким чином я прощаюся з вами. Купуйте таку техніку, катайтеся на здоров'я, і буде вам шанування водіїв автомобілів. До побачення.